Всім привіт! Приготували нашу ямпільську ковбаску. Палички дуже класні вийшли, дев'ятсот грам плюс. Зараз розріжемо та спробуємо. Гарна ковбаска. Будеш пробувати? Пробуй. Чисте м'яско, ковбаска дуже смачна, соковита, в міру спецій. Вартість такої ковбаски чотириста гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте.